Бабине літо дарує нам останні теплі погожі дні, а це прекрасна нагода помандрувати передмістям. Саме так вирішила наша команда і вирушила у західному напрямку. Мої вітання, з вами «Прогулянки містом», і сьогодні ми запрошуємо вас до одного із найдавніших селищ, до Гостомеля, а ще до одного із найкомфортніших містечок України – Бучі. Поїхали! Дивіться сьогодні у програмі: «Привид садиби Штама. Правда чи вигадка?» Де Микола Лисенко записував весільні пісні? А також як команда прогулянок містом до Капвея через терни пробиралася. Про все це і навіть більше дивіться вже за мить. Від Києва до Гостомеля 33 кілометри. Добиратися можна на власному авто або приміською маршруткою, що вирушає зі станції метро «Академмістечко» кожні чверть години. Гостомель – селище міського типу Київської області. Розташовується у західному передмісті столиці, мешкає тут понад 15 тисяч осіб. Відомо, що на цій території люди жили ще з доісторичних часів.
Благодаря археологическим раскопкам в 60-х годах узнали, что стоянка людей как раз на территории этого города датируется аж XI веком до нашей эры. То есть люди там жили издревле.
Перша письмова згадка про селище датується кінцем 15 століття. Щоправда, тоді воно називалося Остромир і було обнесене земляними насипами від ворогів. А ось під сучасною назвою Гостомель зустрічаємо населений пункт у грамотах польського короля Ягеллона. Цікаво ж, звідки походить така назва, історики розрізняють дві версії. І згідно з першою, колись на цих землях жив князь Гостом. Ну і, власне, від його прізвища і дали назву населеному пункту.
Как другая версия, что там был когда-то вожак, звали его Гост. Это была его вотчина, была его громада, которую он защищал и погиб, защищая свою родину. Поэтому и Гостомель.
1614 року Гостомель отримав магдебурзьке право. Ну і, власне, ось цей пам'ятний знак – яскрава згадка про ту подію. Завдяки магдебурзькому праву у селищі значно пожвавилася торгівля, ярмарки відбувалися щосуботи. А ось найбільше торгували двічі на рік – 14 жовтня на Покрову та 8 листопада на Дмитра. І досі є перекази, що біля старої церкви щосуботи і щонеділі протягом 400 років відбувалися величезні базари. Гостомельська Свято-Покровська церква є нагадуванням, що це поселення було козацьким сотенним містечком.
Гостомель був козацьким сотенним містечком. Ще Володимир Антонович пише, що в часи гетьманування Сагайдачного населення сіл і містечок в басейнах річок Ірпінь і Тетерева Покозачилися, оголосили себе частиною запорозького війська. Ну, всі прагнули в козаки, тому що козак – вільна людина.
Саме коштом полковника гайдамацького загону Семена Палія було зведено храм Святої Покрови, яку козаки вважали своєю покровителькою. У центрі селища нині встановлено їй пам'ятник. Знаковим цей храм став і для розвитку української музики, адже саме тут, в 70-х роках 19 століття, знаний композитор Микола Лисенко записав низку весільних пісень, які стали зразком цього жанру. Прогулюючись далі містом, натрапляємо на іще один пам'ятник літаку Ан-2. Оздоблений він національною символікою із зображенням герба Гостомеля. Літак – своєрідне нагадування про минуле та сучасне селище. У 1940 році у Гостомелі засновують школу військових пілотів. А вже у повоєнний час тут розбудовують аеропорт, нині названий на честь знаного авіаконструктора Олега Антонова. До речі, ось це його літак, легендарний Ан-2, занесений до книги рекордів Гіннеса, адже серійно випускався понад 50 років. А ще саме цей літак дав початок великій родині літаків Антонов. Уперше Ан-2 полетів 1947 року. Відомо, що загалом було випущено близько 17 тисяч екземплярів цього кукурузника, як його ще називали. Інша багаторічна назва – «Аннушка». Літак відразу набув небаченої популярності. Його використовували в кількох сферах – від авіахімробіт у сільському і лісовому господарствах до поштових та пасажирських перевезень. Причому діапазон використання Ан-2 щороку розширювався. Загалом він отримав 40 сфер використання та численні модифікації. Досі Ан-2 визнається видатною машиною у своєму класі та має шанувальників по всьому світу.
Во многих странах и уголках, куда трудно добраться, считают, что это самый удачный самолет для них. Вот приезжали недавно из Мозамбика, из Африки, они собираются там у себя развивать авиацию. Им дорог тоже нет, авиация в заброшенном состоянии. И подыскивали компанию, которая поможет им. Но, говорю, а какие же самолеты вам нужны для... Самый, говорит, хороший, который бы подошел, это Ан-2. <laughs>
Авіаконструктор Олег Антонов – це ціла епоха в літакобудуванні. Його відчуття краси та технічної досконалості закладене у кожному проєкті. Мало хто знає, Антонов чудово малював та знав усі тонкощі живопису. Він казав, що якби не став конструктором, то став би художником.
Все самолеты, которые сделаны под его руководством, каждый был Каким-то необычным явлением в области авиации. С помощью самолетов Антонова фактически была создана военно-транспортная авиация.
За 2 кілометри від Гостомеля розмістився аеропорт Антонов. Аеропорт придатний для експлуатації і вдень, і вночі протягом року. Тут виконуються випробувальні, виробничі і транспортні польоти.
Очень длинная взлетная полоса, 3,5 километра. Ширина, как футбольное поле, почти что, 58 метров. И даже бывали случаи, что маленькие самолеты в туман садясь как раз на этот запасной аэропорт, бывало, садились не вдоль, а поперек, представьте себе. И очень удивлялись <laughs> летчики и думали, почему же такая взлетная полоса коротенькая. Оказывается, они сели поперек, как раз остановились по ширине. Это самый большой аэропорт в Украине. Здесь он используется как взлетная полоса для самого большого самолета в мире. Это «Мрия». И такого же грузового большого самолета «Руслан», который делается на заводе «Антонов».
«Мрія» – літак унікальний. Побудували його на Київському механічному заводі 1988 року. Початково призначався він для перевезення частини ракети-носія та космічного корабля «Буран». Відтак «Мрія» повинна була стати першою сходинкою до літаючого космодрому. Утім, літак модернізували у 2000 та 2009 роках, після чого він виконує комерційні рейси. Утім, також проводяться проєктні роботи, щоб використовувати «Мрію» як стартовий комплекс для авіаційно-космічних систем.
Как правило, летает летный экипаж. Летный экипаж 6 человек. Два летчика, штурман, два бортинженера и бортрадист. И летает техническая бригада, которая готовит самолет к полетам, выполняет погрузочные, разгрузочные работы, швартуют, следят за грузом. 11 человек техсостав. У нас на Мрии две кабины. Вот передняя кабина, вот там, где вы видите остекление пилота. Дальше есть там два помещения, комнаты отдыха для экипажа, для подготовки. Точно так в задней части фюзеляжа есть специальная кабина вверху, где располагается наш технический состав, который обслуживает самолет в полетах.
Ан-225 має 240 рекордів. Чимало з них занесені до книги рекордів Гіннеса. Зокрема, перевезення найважчого вантажу масою 253 тони. У відсік «Мрії» можна помістити у 4 рази більше вантажу, аніж в Боїнг 737. А за потреби туди поміститься і сам корпус Боїнга.
Очень часто самолет использует Министерство обороны разных стран, где нужно перевести тяжелую технику с одного континента на другой.
Как-то использовали и гуманитарные организации. Есть такая гуманитарная организация, которая каждый год к Рождеству целый год собирают подарки детвора, а потом к Рождеству в какую-нибудь из бедных стран везут и детям вручают эти подарки. Они маленькие, там по размерам небольшие, не больше, чем обувная коробочка, но зато их так много. И их надо так далеко везти, например, из Соединенных Штатов там, в Кению или в Европу, тут мы в Косово возили. Вот они используют этот самолет тоже.
Ан-225 існує в єдиному екземплярі. Кожен рейс найбільшого літака у світі супроводжується пильною увагою громадськості. Очевидці злетів і приземлень літака із захопленням діляться емоціями від пережитої зустрічі з гігантом. Преса назвала його повелителем небес.
Некоторые страны, например, считают за честь, если к ним Мрия прилетит. А вот другие страны говорят, знаете, мы бы хотели, но постройки вокруг такие, что Мрия не развернется. Размеры ее таковы, что мы принять не можем. Но сейчас в мире уже очень много оборудованных хорошо аэропортов. И почти во все крупные аэропорты самолет летает без ограничений.
Аеропорт у своєму роді унікальний, адже насамперед тут є льотно-випробувальна база. І, власне, як все відбувається під час випробувань, нашій команді, команді прогулянок містом, пощастило побачити на власні очі. Також на території аеропорту є величезні ангари, де проводять надскладні ремонтні роботи. І, що цікаво, безпосередньо до аеропорту проведена залізниця. Ще одне цікаве місце, пов'язане з транспортом, що знаходиться біля Гостомеля, це в минулому випробувальний полігон, де й досі стоїть експериментальний зразок міського транспорту майбутнього. Йдеться про так званий Капвей, запущений 2004 року. Нині на територію, де розташовується Капвей, потрапити неможливо, але для прогулянок містом нічого неможливого не існує. Якщо ми вже хочемо щось показати своїм телеглядачам, ми обов'язково це зробимо. Тому ми знайшли ось таку дірку і будемо намагатися її якимось чином зробити більшою. Наприклад, так. Ну і врешті, що ми маємо? Брудні руки, але майже, майже відчинений паркан. Отже, крок, перелізаємо. І вуаля, ми на території Декапвей і вже прямуємо до вагончика.
Что такое КПВ? Ну, это как такой маленький железнодорожный вагон. Ну, что-то наподобие нашего метро, вагона метро. Дело в том, что когда-то был проект впустить в Киеве монорельсовую железную дорогу. Ну и как опытный образец построили за Гостомелем такую 300-метровую дистанцию для проверки. Капвей, сам этот вагончик делался в Беларуси, его сюда привезли, здесь он испытывался, прошел хорошие испытания, оставался только финансовый вопрос, чтобы пустить в городе.
Ось такий електропотяг повинен був курсувати навколо Києва. Цікаво, що він абсолютно безшумний, оскільки рухається на гумових колесах. Такий потяг міг розвивати швидкість до 120 км на годину і вміщувати близько 150 пасажирів. А особливістю проекту мали стати естакади замість традиційної прокладки рейок зі шпалами. Великий плюс такої естакади в тому, що вона б істотно не змінювала архітектурний вигляд столиці. Тобто її можна було пустити над дорогами, при цьому транспортний маршрут не перешкоджав би руху машин на цих же дорогах. Нині помаранчевий вагончик припадає пилом, і прогулянка містом фактично пощастило його побачити. Адже нові власники території, де розташовується транспортний засіб, незабаром планують його демонтувати. Ну, власне, на цьому будемо завершувати першу частину нашої програми. За мить невеличка перерва, але зовсім скоро ми повернемося, тому не перемикайте і залишайтеся з нами. Отже, Гостомель залишився позаду, і тепер прогулянки містом у Бучі. Ми приїхали до київського Беверлі-Гілсу. Чим саме приваблює це містечко мешканців усієї Київської області, розкажемо вже зараз. Місто Буча розташовується у лісовій зоні за 25 кілометрів на захід від Києва. Добиратися можна на власному авто або приміською маршруткою, що вирушає зі станції метро Академмістечко щочверть години. Також можна доїхати приміським електропотягом із залізничних станцій Святошин, Борщагівка чи Київ-Пасажирський. Ми вирушаємо до Бучі з Гостомеля, відстань між якими 3,5 кілометри на власному транспорті і вже за 10 хвилин у містечку. Буча – місто молоде, але його нинішній район Яблунька згадується ще 1630 року. Тоді ці землі належали одному польському шляхтичеві, що отримав їх за героїзм на військовій службі. Наприкінці 19 століття землі перейшли у володіння трьох поміщиків – Красовського, Пиховського та Сагатовського.
Найвагоміше на розвиток поселення вплинуло будівництво Києво-Ковельської залізниці. Власне, саме залізничне сполучення тут розпочинається 1901 року. І саме з цього року розпочинає свою історію і Буча. Від тих часів збереглася будівля вокзалу, яка нині є архітектурною перлиною міста. Споруда прикрашена кількома шпилястими башточками, арочними вікнами, що робить її схожою на невеликий палац. Щодо самої назви Бучі, то тут є кілька версій.
Назва взагалі походить від річки Бучанка або Буча, яка зараз протікає південною околицею Бучі і відділяє її, власне кажучи, від міста Ірпінь. Ну, є така легенда, що, мовляв, робітникам, які працювали на будівництві залізниці, їм погано заплатили, вони зчинили бучу, начебто. Ну, але це, звичайно, тільки легенда, тому що річка має дуже давню назву і вважається, що Буча – це від давнього слова бучаліти, тобто шуміти, клекотати.
Слово Буча саме означає якийсь шум, галас, бійку. От. Ну, очевидно, Бучу здіймала сама річка Буча, яка під час весняних повеней чи під час великих дощів розливалася широко і зносила все на своєму шляху, тобто чинила Бучу. Тому отримала таку назву. Зараз це вже така тихенька річечка, майже струмочок.
Буча відразу після появи залізничного сполучення набуває популярності серед киян як дачна місцевість. Тодішній власник цих земель, поміщик Красовський, розпродає свою ділянку по шматкам. У лісі прорубують вузькі смуги, які дуже швидко забудовують приватними садибами.
Там было настолько спокойно, что люди туда приезжали, покупали участки и строили себе дачные домики. И действительно было настолько спокойно, что там даже не было полицейского участка.
Понад сотню років тому саме вокзал був центром селища. Лише уявіть, коли сюди прибувала електричка з Києва, то пасажирів зустрічав духовий оркестр. Виходили із потяга письменники, художники, громадські діячі і навіть гімназисти. І тут же до їхніх послуг брички, ландо, карети – все, аби розвести по місцях спраглих до вражень дачників. До речі, одним із перших мешканців Бучі була родина Булгакових. Уже 1904 року вони звели дерев'яний будиночок на 5 кімнат і 2 веранди. Влітку вся сім'я переїжджала сюди. Мати Михайла Булгакова надзвичайно любила квіти, тому намагалася якомога яскравіше прикрасити ними присадибну ділянку. Батько тому не заперечував, навіть навпаки, усіляко допомагав.
Сестра Михайла Опанасійовича згадувала про те, що діти бігали босоніж по прекрасним галявинам, а сам майбутній письменник почав тут збирати свою колекцію метеликів. Цікаво, що просто неба на території садиби досить часто влаштовували дитячі спектаклі, участь в яких брав і маленький Михайло. До того ж, саме на кошт родини Булгакових у Бучі було створено спортивний майданчик. Там маленький Михайлик опановував мистецтво гри у футбол. Згодом увійшов до першої у Києві футбольної команди і став її найкращим гравцем. Проте не футболом єдиним. Особливо родина Булгакових любила грати в крокет. Про це у своїх мемуарах пише сестра знаного письменника Надія.
Летом у нас на даче процветал крокет, играли со страшным азартом. Играли, бывало, до темноты, кончая при лампах. Мама принимала участие в этих крокетных турнирах наравне с нами. Играла она хорошо. Затем крокет отошел на задний план, пришло общее увлечение теннисом. Это была дорогая игра. Ракетки и мячи покупали мы, старшие дети, на заработанные нами деньги.
Юний Мишко Булгаков свої гімназичні студентські канікули проводив саме у Бучі. І в нього залишилися дуже гарні спогади. Він навіть у Москві згадував зелену квітучу Бучу.
Дачний будиночок Булгакових згодом згорів. Нині на цьому місці стоїть пам'ятний знак, що виконав скульптор Адріан Балог.
Буча, до речі, притягувала до себе митців. Там і Микола Мурашко, художник, мав свою дачу, там бували і Марія Заньковецька, і ще багато досить таки відомих людей, тому що чисте повітря, гарний сосновий ліс, відносна близькість до Києва, а сполучення з Києвом за часів Російської імперії підтримується дачними поїздами. До речі, той же самий Михайло Булгаков, він в молоді роки якраз працював кондуктором на одному з таких дачних поїздів.
Справжньою архітектурною родзинкою Бучі був двоповерховий маєток Штама, зведений 1900 року. Досі ця споруда викликає інтерес у туристів.
Здание сейчас в заброшенном состоянии, но известно, что оно было построено специально для одного из основателей вот этой железной дороги Киев-Ковель.
Споруда нагадує мисливський замок, побудований у неороманському стилі і прикрашений складним, красивим цегляним декором. Головний фасад садиби оформлений двома круглими вежами із декоративними бійницями. Вікна другого поверху мають напівциркульні завершення і красиве обрамлення. Дуже вишукана і самобутня архітектура. Відомо, що Штам прожив тут з родиною до 1917 року. Ходять легенди, що від революціонерів він тікав за допомогою підземних ходів, які прокладені безпосередньо від будинку. Існують вони і сьогодні, щоправда, пройти там неможливо, адже ходи ці захаращені.
У 80-х роках минулого століття на території садиби діяв дитячий санаторій, а в 2004-му тут відбулася пожежа, після чого, власне, будинок і має ось такий вигляд. Кожна епоха залишила свій слід на території садиби Штама. Про романтику початку ХХ століття, наприклад, свідчать кілька дерев'яних будиночків для прислуги. Натомість кінець сторіччя ілюструють незмінні атрибути дитячого санаторію, зокрема, режим дня. Під час зйомок нашій команді пощастило поспілкуватися із охоронцем цієї території. Не на камеру чоловік стверджує, відвідувачі тут бувають ще й досить багато. Усі шукають якогось таємничого привида, але якого він і сам не знає. Мовляв, за роки роботи на цій території нічого містичного не відбувалося. Довгий час Буча була селищем міського типу, а з 2007 року офіційно стала містом, яке іноді ще називають містом білих скульптур через їхню велику кількість на різноманітну тематику – біблійну, абстрактну, людини і природи. Але приваблює сучасна Буча іншою природною пам'яткою.
Найголовніша така, можна сказати, атракція, заради якої зараз туристи приїздять до міста, це, безумовно, розкішний Бучанський міський парк. Він знаходиться на північній околиці міста, практично на межі Бучі і Гостомеля. Там буквально Буча і Гостомель розділяє річка Рокач.
Ну а просто зараз ми готові познайомити вас із перлиною Бучі, із міським парком. Відкрили його в 2011 році на території колишнього піонерського табору. І сьогодні це один із наймолодших та найкрасивіших парків Київщини. Схожий де в чому на Білоцерківську Олександрію та на Уманську Софіївку. Щоправда, звісно, такої давньої історії немає, зате має європейський та сучасний вигляд. Зустрічає нас елегантна ротонда. Це місце дуже полюбляють молодята. Звідси відкривається чудовий краєвид на французький дворик. Мабуть, названий так тому, що ландшафт симетричний та геометрично правильний, що, власне, притаманно і садам Версаля. Прогулюючись далі, ми натрапляємо на величезний столітній дуб, який ніби запрошує насолодитися прохолодою і красою свого парку. Обійміть його стовбур та наберіться сили позитивної енергії, аби вирушити далі зеленими доріжками. До речі, доріжки тут із розмітками, як для пішоходів, так і для велосипедистів. Навколо доріжок симпатичні дерев'яні лави. Усюди зустрічаються скульптури – казкові й грайливі, задумливі та фантастичні. Кам'яний равлик, химерний птах, стилізований дует віолончелі та листочка, що називається «Музика лісу».
Ми вже згадували про те, що Буча – це місто білих скульптур. Тут можна зустріти їх чи не на кожному кроці. Але, як з'ясувалося, не лише білих. Лише погляньте, кого нам пощастило зустріти у Бучанському міському парку. Це ось така симпатична жабка. Але, як то кажуть, допомагає вона не всім, а лише молодим юнакам та дівчатам. Причому для того, аби жабка виконала бажання, ритуали у різних статей різні. Отже, молодим юнакам, які бажають одружитися і нарешті знайти свою пару, цю симпатичну жабку потрібно поцілувати прямо в носик. А ось що стосується ритуалу для дівчат, то це насамперед ритуал для тих, хто свою другу половинку вже знайшов. На жабі потрібно посидіти, аби подібна тваринка не спокусилася на якусь іншу представницю прекрасної статі, а вона, своєю чергою, не спокусилася на вашого чоловіка. Буча справді місто комфортного життя. Приїжджайте та переконайтеся у цьому на власні очі. Парк ніби кличе помріяти і помилуватися. Для романтичних зустрічей ідеальне місце. Гостомель і Буча – поселення водночас давні і молоді. Адже тут можна знайти пам'ятки 17 століття і інноваційні рішення з облаштування території. Утім, те, що було тут завжди і залишається донині, це неймовірної краси природа і атмосфера любові, які здатні надихнути кожного. Буваючи в Гостомелі, обов'язково відвідайте храм Святої Покрови. Також не оминіть Капвей, зразок громадського транспорту майбутнього, та доторкніться до справжнього літака Ан-2. Їдучи ж у Бучу, одне з наймолодших містечок в Україні, згадайте історію легендарного киянина Михайла Булгакова. Надихніться старою архітектурою біля замка Штама та зануртеся у незвичайну для міського життя атмосферу тиші і спокою у міському парку. Західне Приірпіння – місцевість, де хочеться творити, проте не за наказом, а за покликом власної душі. Ось як один із поетів писав про цю місцевість. «Я закохався в тебе, місто, в чудесне намисто твоїх хат, де з чудних вуличок, як сита, скрізь віє спокій, благодать». Ну, а з вами ж були прогулянки містом. Україна відкриває таємниці тим, хто відкриває для неї серце. Гостомелі засновують школу військових пілотів, а вже... Я хотіла прокрутити пропелер. Ну ладно.